Мене звуть Ірина Сухова, я психолог, психотерапевт. Тут, в Кам'янець-Подільському, дуже важлива подія. Я можу сказати, що наразі в Україні надають багато допомоги, багато проєктів заходить, які спрямовані на допомогу дітям, на допомогу родинам, але про людей поважного віку не завжди згадують. Тому зараз ми взяли за мету підняти цю тему, актуалізувати цю тему і навчити групу спеціалістів, які могли би надавати саме таку допомогу. Тому сьогодні тут за ініціативи штабу громадянського супротиву зібралася група психологів, спеціалістів, студентів, просто волонтерів із міста Кам'янець-Подільський. Це люди, які готові працювати з цією темою, готові навчитися тому, як допомагати людям поважного віку долати травми війни.
Маю досвід роботи з групами, різновіковими групами, і сьогоднішня зустріч, взагалі цей проект, це про можливість ще глибше зануритися в питання потреб людей літнього віку, можливості їм допомагати.
Зараз в умовах війни і психологічну травму вони переживають значно важче, аніж люди молодшого віку.
Ресурсно, цікаво, дуже цікаві тренери з досвідом практики, взагалі дуже цікаве коло однодумців, колеги. Всі наближаємо разом нашу перемогу. Дуже цікава тема, до якої долучились, дійсно актуально, цінно, ну і те, що є на часі.
Програма подолання травми, техніки зцілення була створена групою фахівців, і вже цілий рік вона працює в Україні. Вона опробована в багатьох містах України і наразі вона буде в Кам'янець-Подільському. Мене дуже радує, що зараз люди поважного віку цього міста зможуть отримувати кваліфіковану, виважену психологічну допомогу, що стосується лікування травми, спричиненої війною.